Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні ми разом з вами розпакуємо чудову серію Surprizamals, але не звичайну серію, а food серію Смаколики!
Їжа! <laughs>
Смаколики. Тобто у звичайних Surprizamals у нас були чудові, милі, пухнасті, з такими красивезними оченятами тваринки.
Тваринки!
А тут нас чекають смаколики. Вже дуже цікаво дізнатися, побачити, які вони.
<laughs> Так.
Настільки цікаво, що я вже навіть дві кульки відкрила.
<laughs>
А чому я так це зробила? Тому що в цій серії є така от закономірність, яку я помітила. Фіолетовий колір, розовий колір і бірюза. І певні смаколики трапляються тільки в тому кольорі. Тобто, якщо ви хочете якусь конкретну іграшку, якийсь конкретний смаколик, значить треба шукати, наприклад, в розовому. Ось, для прикладу, я беру фіолетовий смаколик, тобто фіолетову кульку. А тут у нас...
Вау!
Хто це у нас? Це у нас така чудова креветка.
Якісь суші. Суші ззаду. <laughs>
А, на рисі?
Яке воно прикольне. Як коврик пухнастий.
Креветка. Так, і що цікаво, що це наче замовлено з Америки, але не безпосередньо нами, а тим магазином, в якому ми купляли тут, у нас.
О.
Саллі, точно, суші. День народження 7 липня і улюблений колір блакитний лайн.
Ебі суші. Світло-блакитний. І Саллі найкльовіша креветка, яку ви коли-небудь зустрінете.
Так.
Це сама Саллі сказала. Там так пише.
Але, ось, що цікаво, ця Саллі досить маленька для такої величезної кульки.
<laughs> Ну, це точно.
Так, і Саллі може попастися у фіолетовій кульці. Але давайте заглянемо, хто тут взагалі є. Всього у цій серії є 2, 4, 6, 8, 9, а у нас є 3, 5, 7, 8. Тобто у нас немає таємного.
Швидше за все.
Так, Саллі у нас рідкісна.
<laughs>
І звичайні, рідкісні, а, точно, дуже рідкісні.
Дуже рідкісна. Вау.
І лімітована серія, яка ніколи не трапляється.
<laughs> Прикольно.
Так.
Я тоді відкрию розовеньку.
Так.
Хто може попастись у розовенький? О! <laughs> Як класно! Це кренделик.
Це у нас кренделик.
<laughs> Вау!
Дуже красивий. Аж хочеться його схрумати, але водночас хочеться залишити собі на потім.
Ну, я такий мила, чого мене хрумати?
Тому що ти кренделик.
<laughs> Дуже гарнесенький. Я думаю, цього кренделика звати Поппі, бо, як правило, кренделики з маком. <laughs> Прецель.
Точно, це прецель.
Їй подобається, коли її крутять, чи як це правильно перекласти, ну, типу, тут більше йде гра слів, ну, одним словом, так як вона кренделик, кренделиків крутять, правильно, тому... <laughs> День народження 3 січня і улюблений кольор золотисто-коричневий.
3 січня. А, ну так як вона, в принципі.
Оченята в неї особливо золотисто-коричневі. Блін, ну вона дуже гарна. Ой, <laughs> вона крутиться.
Ну, ці всі смаколики взагалі досить оригінальні. Єдиний їхній недолік, вони дорогі і відносно невеликі, як на таку величезну кульку.
Вау. Кіношки класні. Вона дуже класна. Мені дуже подобається Поппі.
Так, і візьмемо блакитну, яка також у нас уже привідкрита, для того, щоб закономірність побачити.
<laughs>
І тут у нас авокадо!
О, авокадо! О, таке миле.
Авокадо!
Няшка авокадо.
Та, зовсім маленьке таке, ну, на таку величезну кульку, я вже це втричі повторила.
<laughs> Ну, Ава?
Ава авокадо.
Вона найщасливіше авокадо, яке ви коли-небудь зустрінете. От якщо у нас Саллі була найкльовішою креветкою, яку ви зустрінете, то Ава у нас найщасливіше авокадо, яке ви зустрінете.
Та день народження 2 серпня, улюблений колір зелений, звісно.
<laughs> Зелений. Дуже класно.
Так, бери наступну кульку.
Так, я візьму фіолетову, бо я дуже люблю цей колір.
Ой, я потім її поправлю.
<laughs> Так, у нас тут має бути... Та, тут є, в принципі. Але воно дуже-дуже таке малесеньке. <laughs> Ох.
Нічого, ти впораєшся. Дістанеш смаколик. Так, і у фіолетовому смаколику у нас... Це хто?
О, це бургер?
Бургер!
Вау!
Він кумедний. Тут начинка між булочками аж вилазить.
Він дуже смішний.
Це сир жовтий випадає.
Та-та.
Як краватка виглядає.
До речі. Ой, от. Що офіційний Surprizamals. <laughs> Дуже класний. Так, і це в нас Біл. <laughs> А він уже найвеселіший бургер, який ви коли-небудь зустрінете.
Гамбургер. А,
<laughs> День народження 28 липня.
липня.
І улюблений колір зелений також.
Також, як у авокадо.
Вау. Вау, він дуже класний. <laughs> Прикольно.
Так, ну що ж, я тоді розову кульку спробую відкрити. Так, і у розовій кульці у нас ще одні суші,
Вау! <laughs> Нічого собі.
тільки уже інші. То була креветка на рисі, але називали її суші. А тут прям лосось, а це, мабуть, рис.
<laughs> Суші!
Зараз перевіримо.
Це вже салмон суші.
Та!
То було якесь інше суші, а це салмон. Трістан, прикольно. Він найкраща тюна, яку ви коли-небудь зустрінете. <laughs>
Так, день народження 1 грудня і улюблений колір помаранчевий. Ну, якось тут.
Вау! Ну?
Так.
Наступна кулька бірюзова. Такі красиві кольори в цих кульках, такі прям пастельні, я б сказала, дуже гарні.
Та, на відео вони трішки не такі, але і іграшки досить, ці смаколики досить також красиві, тільки шкода, що ціна їхня така.
Ох. <laughs> Вау! О, пончик!
О, донат!
Це один з моїх улюблених смаколиків. <laughs> Вау, його тут його сплющило!
Так, саме тому, мабуть, їх і в таку велику кульку поміщають.
Він смішний. Вау, він дуже класний. Такі кольори красивезні, просто вау. І конфеті зверху, і навіть є, якби, як це називається? Рум'янець. <laughs> Дуже класний донат. Так, це у нас Дейзі донат. Вона найсмачніший донат.
Звісно.
Delicious. <laughs> День народження 3 грудня і улюблений колір гарячо-розовий. <laughs> Вау, воно дуже класно.
Яка Дейзі.
<laughs> Так, куди Дейзі покладемо?
Поруч, мабуть, поміщається.
<laughs> Біля біла.
Так, я візьму фіолетовий цього разу.
<laughs>
Фіолетову кульку, фіолетовий колір. Так, наче знайшла.
Так, їх тут дуже-дуже погано видно, вони такі прям дуже приховані.
Бо тут заклеїли ще додатково різним марком.
Вау!
У! У мене піца! Ну вона якась така незвична.
Це типу соус для піци?
Так.
А, піца соус!
А, точно, соус тут же пише.
А це город, чи це мені так здається просто?
Мабуть. Соус для піци.
Вау! <laughs>
Ось.
Прикольно!
Виготовлено з любов'ю.
0 калорій.
Ну, звісно.
<laughs>
Так.
Прикольно.
Дуже цікаво.
<laughs> Можна ще сидіти і вичитувати, що там пише.
Так, це у нас Патріція.
Патрісія. Нічого собі.
Соус для піци.
Патрісія завжди, якби, центр вечірки, чи як це правильно сказати.
В центрі вечірки.
Та. <laughs>
Так, день народження 30 жовтня. І улюблений колір червоний.
Угу.
Ось.
Патрісія така незвичайна.
Угу.
<laughs> І остання кулька.
А я думала, то піца, але думаю, така незвичної форми піца.
О, у мене, як завжди, любить взяти і закрутитися ще. <laughs> Так, і... Трам-парам-пам-пам! Оу, оу!
У, а це хто?
О!
Це якась булочка?
А, це може булочка з корицею? Сінабон!
<laughs> На нощів тут дуже класно, прям прикольно. Така смішна.
Ти відкриваєш бургери, кренделики, донати і булочки.
Ну. <laughs>
Тебе хлібобулочні вироби.
Це Сінді. От я казала, булочка з корицею. Сінабон. <laughs> Вона наймиліший сінабон, який ви коли-небудь зустрінете. <laughs> Так, день народження 29 березня. І улюблений колір кремовий.
Мабуть,
Ну, щось таке. Вау. Ну, вона сама така вся кремова.
дуже красиво.
Дуже гарненька.
А її би поставити біля доната.
Сінді. Ну. А бургер можна біля піци.
А давай ось тут. Ось тут.
Поклади суші біля суші.
Добре, зараз це зробимо.
Отако, солоденьке біля солоденького. Все ідеально.
Так, тільки тут оченятко зараз. Ось такі чудові смаколики серії Food Surprizamals. В принципі, не знаємо, хто таємний, надіємося, вам пощастить і ви його отримаєте.
Дуже гарненькі. <laughs>
Но навіть ці смаколики є надзвичайно чудові і милі, і це щось дуже оригінальне і незвичне в серії Surprizamals.
Так. Угу.
Це не звичні нам милі тваринки, а досить оригінальна інтерпретація смачної їжі. Ну, може, не зовсім деякої смачної, але тим не менше.
<laughs>
Дякуємо вам за увагу.
Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!